Важка техніка та жива сила. Ворог стягує резерви через окупований Маріуполь. Імовірно, готується до посилення штурмів у районі Гуляйполя та Оріхова на Запоріжжі. Велике пересування зафіксували напередодні. Про це йдеться у телеграм-каналі керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка. Зокрема, росіяни перекинули кілька десятків вантажівок з військовими та боєкомплектами. Також йшли колони, сформовані з бронетехніки. Про те, що окупанти сунуть у бік Запоріжжя, повідомляли й аналітики інформаційного проєкту Deep State. За їхніми даними, певні успіхи загарбники мають не лише у цій області, але і на Донеччині. За даними Генерального штабу, протягом минулої доби на фронті було 187 бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському відтинку. Там наші захисники відбили понад півсотні атак. Більше десятка разів намагалися росіяни штурмувати на Лиманському та Північно-Слобожанському напрямку. Понад два десятки атак було у районі Торецька. Тиснули окупанти і поблизу населених пунктів Зірка, Ялта, Багатир та Зеленого Поля у Донецькій області.